Сьогодні початок Божого змилування і провіщення про спасіння людей. В храмі Божому Діва ясно являється і про Христа всім сповіщає. Їй же ми радісно заспіваймо, радуйся здійснення Божого піклування. Тропар сьогоднішнього свята, свята в честь Пресвятої Богородиці, а саме введення в храм Пресвятої Богородиці. Кожного року, 4 грудня, за новим стилем, Свята Церква Православна згадує пам'ять і подію вшестя в храм Пресвятої Богородиці. Але ми чуємо в тропарі, що сьогодні є початок Божого змилування і провіщення про спасіння людей. Саме сьогодні і якраз виявляється оце турбування, піклування Бога про своє створіння, про людину. Бо з'явилася на світ та, яка є чесніша від херувимів і славніша від серафимів. І сьогодні війшла в храм, і на неї була покладена місія стати матір'ю Бога. Бо саме через неї війшов Бог. А вона до Різдва діва. І після Різдва залишається і залишилася дівою. І прийняла в свою утробу того, хто не може вміститися у всій вселенній, того, хто не має меж, але Господь, який прийняв тіло людське, заради нас, людей, і ради нашого спасіння, обрав її як оселю для себе. В сьогоднішню неділю також ми чуємо оповідь апостола і євангелиста Луки, а саме притчу про нерозумного чоловіка, якому зародила нива. І ось цей чоловік, який зібрав надзвичайно великий урожай, сказав сам собі: зруйную свої житниці, побудую нові і сиплю весь свій урожай у нові житниці і скажу душі своїй: їж, пий, веселися, маєш добра на багато років. Але Господь сказав йому зовсім інші слова. А сказав йому: безумний, ночі цієї душу твою заберуть від тебе. Кому це все залишиш? І надзвичайно важливі слова, останні слова, які читаються у сьогоднішньому євангельському читанні. Так буває і з тими, хто для себе живе.
і для себе збагачується, а не у Бога багатіє. Часом ми звертаємо надзвичайно велику увагу у своєму матеріальному, фізичному житті на їжу, на пиття, на одяг, на достаток і збираємо це, наче безумні. Але потім приходить момент, і ми бачимо, що багато часу ми присвятили для того, щоб збирати для себе речі, які інколи для нас є непотрібними. Але ми радіємо з того, що у нас вони є. Ми радіємо з того, що ми могли придбати. Але чи приносять радість ті речі нам? Інколи не приносять. А інколи ми просто отримуємо якесь певне задоволення від того, що споглядаємо на ці речі. А інколи ми бачимо, що в нас стільки речей, і вони жодного разу в році нам не потрібні, ми їх не використовуємо. Але вони в нас є, іначе якесь задоволення, матеріальне задоволення ми отримуємо. Хоча насправді та й задоволення жодного в нас немає. Тому що збагатились ми фізично, але в Бога ми залишились бідними і убогими. Тому що звернули свою увагу на одні речі, які є тлінні, але забули звернути свою увагу на речі духовні, які нетлінні, і які саме переходять із людиною з життя тимчасового до життя вічного. Тому Господь і звертає нашу увагу через Євангеліє на такі речі. Тому Господь саме і показує нам таких людей, які радіють, що мають багато, але не знають, що сьогодні є, а ночі цієї душу твою заберуть від тебе, і кому це все залишиться, ніхто не знає. І кому воно буде, ніхто не знає. Аж коли приходять певні випробовування і певні виклики стають перед нами, чи то хворобою, чи іншими речами, і ми саме в такі моменти маємо час задуматись над життям нашим, над нашим буттям і над нашою місією у цьому житті, на нашій землі і в цьому світі. І коли ми усвідомимо всю справжню суть нашого життя, коли ми усвідомимо, які скарби повинні стояти перед нами і на першому місці у нашому житті, тоді приходить і зцілення, і утішення. Тоді ми багатіємо у Бога і здобуваємо для себе велику благодать. Сьогодні ми згадуємо введення в храм Пресвятої Богородиці.
Тієї, яка ввійшла, будучи трьохлітньою дитиною у храм Господній, і там залишалась у молитві, аж до самого Благовіщення і далі, коли почула слова архістратига Божого Гавриїла: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І коли дала згоду стати матір'ю Небесного Отця. Але від сьогодні саме і розпочалось діло спасіння кожної людини. Тому ми і згадуємо урочисто цю подію, і шануємо ту, яка стала надзвичайно важливою у житті кожної людини, яка стала матір'ю для кожного із нас, а кожен із нас знає, наскільки важлива молитва матері, наскільки важлива рука матері на нашій голові і материні обійми, наскільки тепло зустрічає нас матір, навіть тоді, коли ми йдемо в далеку дорогу на довгий час. І як молиться вона, коли нас немає поруч. Тому ми і згадуємо Пресвяту Богородицю, як нашу матір, як заступницю роду християнського. І радіємо із того, що саме вона стала тією, через яку прийшов у світ Спаситель, Месія, який приніс нам визволення від рабства, від гріха, від закону і найперше воскресіння, позбавлення смерті і воскресіння нашого життя і нашого тіла для майбутнього віку у Царстві Небесному. Тож вітаю всіх, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день. Хай милість Божа і ласка Божа буде зі всіми нами. Багатіймо у Бога, збираймо собі скарби духовні, але також пам'ятаймо, що говорить нам і Священне Писання: хто не трудиться, нехай і не їсть. Тому прикладаймо зусилля, щоб здобути відповідно і матеріальні речі для себе, і хліб насушний, але не забуваймо за духовне. І не забуваймо, що духовне все ж таки має займати перше місце і стояти вище над матеріальним. Бо духовне веде до вічності, а матеріальне є для того, щоб підтримати наш організм, щоб дати поживу тілу і дати одяг від сонця або від холоду. І не більше. Тому сили нам, кріпості, великої віри і пам'ятати слова Священного Писання, яке сьогодні передається через апостола і євангелиста Луку. Так буває з тими, хто для себе живе, а не в Бога багатіє. Багатіймо в Бога, і хай Господь в цьому допомагає нам.
Помилуй нас грішних.